Так, вітаю, друзі. Я бачу, ми з вами в прямому ефірі. Давно з вами не проводили, не розмовляли. Поки трошки підтягнуться усі, розповім про особисте трошки. Хто, можливо, переходив на трейлер перед цією трансляцією, там поки ще трансляція не перейшла, там є можливість зайти в трейлер. І це відео я вибрав, яке стоїть у мене в настройках на головному, ну, на каналі. І воно... Напишіть, будь ласка, хто під'єднається, я дивлюсь, що у нас поки що нікого немає. Напишіть, будь ласка, як мене чути. Можливо, все-таки потрібно, блін, трансляцію проводити, як я завжди. Це я пробував провести її о 6-й, ну щось я дивлюсь, поки що нема нікого до нас, ніхто не приєднався. Ну добре, ладно, може в процесі приєднається. Так, про що я? Про те, що от трейлер, який я поставив сюди, це канікули з моїм сином. І я завжди, як дивлюсь цей ролик, я плачу. Я прям, от прям сльози йдуть, і я прям не те, що просто сльози, я плачу, блін. Це наші канікули, які ми в тому році провели. Він до мене приїжджав з Німеччини. Напишіть, будь ласка, як чути мене. От. І всі канікули я активно знімав відео. І потім, як він поїхав, я тиждень був вообще в адській депресії. Потім, <laughs> поки я зліпив це відео, години 3 робив, я взагалі, блін, дуже сумно було. Зараз давайте я ще подивлюся хвилиночку, перевірю, як все це діє. Блін, напевне, потрібно було вибрати все-таки інший час. Угу. Все-таки інший час, напевно, треба було вибрати. Такий не дуже. Поміняю. Ага, та ні, все нормально. Підходять люди.
На мене дуже багато підписалося от за останні 2-3 тижні підписалося більше 600 чоловік. Я вдячний дуже завдяки, ну я знаю завдяки чому підписалися люди. Там я почав викладати свої кулінарні відео, кулінарні свої якби проекти. І там курочка чкмерулі рецепт там набрав майже скільки, 108 чи 109 тисяч переглядів. У мене такого дуже-дуже-дуже давно не було, а за такий короткий час взагалі, напевно, ніколи не було. От, тому напишіть, будь ласка, хто мене чує зараз, як мене взагалі чути. От, дуже вдячний. Це, якби, ну, це таке моє давно була ідея давно така почати знімати якісь кулінарні відео. Я дуже часто і багато готовлю їсти. І раніше, коли з дружиною ще жив, теж готував. І зараз почав це знімати, але це потрібно знімати в тому форматі, якби, от як я, щоб все це втулить в хвилину. От люди зараз, вони дуже якби цінують свій час, і от я, наприклад, навіть коли сам там шукав якісь рецепти або якесь будь-яке відео, ти шукаєш коротесеньке відео. Зараз пройшов той час, коли люди там мусолять, розмусолюють, можуть дивитися там <laughs> дуже довго тебе, слухати довго, а там, ну, за рахунок чого набирають ці перегляди? По-перше, я там <laughs> трошки обмовився, сказав на вершки сливки. Це дуже <laughs> у всіх підгоріло <laughs> стосовно цього. І дуже <laughs> багато коментарів з цього приводу. І так же ж, чому це відео набрало? Тому що його дивилися від початку до кінця. Воно коротеньке, воно динамічне, воно смачне, воно класне і все. Дуже багато з'явилося. Це я так, ми для розогріву, да, зараз спілкуємося. Дивіться, там дуже багато у мене приєдналося жінок. У мене раніше канал ну, суто чоловічий, ланоси, там шланоси, <laughs> ремонти, ну, він якби більше цікавий був чоловікам. От, я хочу трошки в цьому ефірі розповісти про себе, трошки позгадувати, трошки ну, прояснити, можливо, деяку ситуацію, там розповісти про свою родину, розповім про освіту. Мені Попалося дуже прикольне відео, і хотів би про це теж поговорити з вами, якщо хтось доєднається і почне писати щось в коментарях. Блін. Ну, народ, я старався, я замість того, щоб таксувати, <laughs> так, замість того, щоб там роблю я ще зараз один проект, у мене такий в роботі, бросив усе і хочу з вами зараз поспілкуватися. Ну, по-перше, давненько я проводив десь в січні одну трансляцію, вже пройшло, ну, більше місяця, півтора місяці пройшло, давно не спілкувалися, є бажання висказатися, <laughs> і крім вас мене ніхто не слухає, і пасажирів. Зараз, ну, спілкуюсь дуже з обмеженою кількістю людей. Ну, от, ну, самі розумієте, я живу один. І окрім того, щоб спілкуватися по телефону, ну, майже ні з ким не спілкуюсь особисто. З чого хочу почати? Хочу розповісти про свою освіту. От що мене надихнуло трошки подивитися. Багато мене знають як <laughs> таксиста, ланосятника там і все. Я взагалі якраз 20 років тому, у 2004 році, я закінчив університет. Університет закінчив Луганський національний аграрний університет. От, хочу похвастатися, то що, ну, лежать дипломи, нікому я їх не показую, нікому вони не потрібні. От, у мене є дипломи. <laughs> Обидва з відзнакою, бакалавр і спеціаліст. Я вчився облік та аудит. От, з відзнакою, що перший, що другий. От, так що я умний чувак взагалі. <laughs> Так склалося просто, що я працюю в таксі. От, у мене виписки до диплома, у мене повністю всі п'ятірки. Тоді по п'ятибальній системі. От повністю, повністю, я круглий відмінник. Ну, все я навчався дуже-дуже, дуже-дуже, дуже хорошо. Якби мені це подобалось, і що я хочу сказати? Ну, зараз там, знаєте, дуже багато говорять про те, що вища освіта, вона не потрібна. Я частично згоден і частично ні. Мене надихнуло просто на ці роздуми, ну, якби із свої 20 років, ті, що я прожив якби своїм дипломом, своєю освітою. І от відео попалось на Ютубі про США. В Америці дуже дорога освіта, дуже дорогуча. Коледжі, і там Сергій Любарський знімав про освіту в США. І там є кредити на освіту. І зараз американці по цим кредитам Винні неймовірну суму грошей. Більше, ніж іпотека, і більше, ніж всі інші якби кредити разом узяті. У нас трошки ситуація інша, і там, ну, цікаво, що вони фактично 4 роки райського студентського життя живуть, і потім за це все життя розраховуються. От. Як у нас склалось, як у мене особисто склалось? Ну так, 5 років інституту – це, звичайно, найкращі роки <laughs> в твоєму житті, коли ти просто тупо живеш, вчишся. Я добре навчався, я там куча друзів, куча, я жив в общежитті. І ну це неймовірно, це дуже класно, ти 5 років ці прожив. Я знаю, що освіта потрібна. Можливо, не всім вища освіта. Ми зараз говоримо за вищу освіту. Можливо, не всім, то що, ну, тоді, коли я вчився, поголовно всі йшли в університети. Це кінець 90-х, і, знаєте, батьки хотіли всунути своїх дітей в вузи, щоб вони там навчались. Та напишіть, блін, мені що-небудь. Батьки всовували навіть откровенно тупих людей в вузи, вони там навчались, і, ну, це неправильно було. Було, і зараз ми розуміємо, що дуже багато спеціалістів з вищою освітою працюють баристами. Там, я нічого не маю проти баристів, кур'єрів, таксистів. Я сам в таксі працюю з вищою освітою, з вищою економічною освітою. Просто потрібно розуміти, для чого вона тобі, чи допоможе вона тобі в житті, ця освіта, чи здобудеш ти якісь там необхідні собі знання в цій сфері, яку ти обрав. Тому що зараз, навіть закінчивши на якогось, ну не на якогось, всі зараз дуже, якби мені здається, зараз середньою освітою можна більше, якщо ти спеціаліст в своїй справі, можна більше грошей заробити, чим з вищою. Ті ж самі плиточники, в мене друзі займаються там всіми матеріалами для плиток. Плиточники дуже, особливо в Києві, дуже живуть, ну, якби в шоколаді, тому що це послуги, це дуже дороге, це все добре оплачується. Ті ж самі електрики, які я як робив ремонт, стикнувся з того, бешені гроші. Ті ж самі там ті, що машини ремонтують, ті, ну, будь-яка зараз робоча спеціальність, вона якби дає класний вихлоп. А всі йшли на вищу освіту раніше і, ну, не зрозуміло чому.
От. І тому, ну, таке, знаєте, як подумав я за те, що в мене теж якби склалося так, що я працював по диплому і працював ну, якби в своїй якоби сфері, там в банку. Я працював десь з 2004-го, як після інституту, і до 9-го року. Потім став приватним підприємцем. От. Мені освіта особисто дуже допомагала, тому що, ну, все-таки вища освіта – це кругозор. Це кругозор, який дає тобі величезну, ну, якби, перевагу, що ти бачиш трошки ширше. Мені до третього курсу було взагалі дуже, дуже класно, дуже цікаво вчити там економічні предмети, ти, ну, дуже багато розумієш, і коли ти там навіть не працюючи в сфері там безпосередньо в своїй спеціальності, тобі це дає класно. Це дає знання, дає розуміння процесів і всього на світі. От, що я хочу сказати, учитися потрібно, щоб там хто не казав. Щоб там хто не казав, потрібно, освіта – це круто. От у мене такий котик є. Це мій друг. <laughs> Ми з ним тут живемо вдвох. От. Зараз, ну, звичайно, якби на все життя не хватить вам того інституту, тих знань. І, ну, що? На все життя не хватить інституту і знань тих, і потрібно, якби, потрібно просто постійно рости, постійно вдосконалюватися. Народ, блін, все, я, короче, давайте ми, наверное, ніхто не пише нічого. Хоч би хтось що-небудь написав. Короче, треба вночі провести. Все, я не буду вас тримати тоді. Давайте ми перенесемо це на вечір. Я раніше робив це об 11 вечора, зараз просто ніхто мене не дивиться. Я як проекспериментував трошки, завершимо трансляцію. Вибачте, звичайно, що вас відірвав. Ми завершимо трансляцію і ми поговоримо з вами ввечері краще.